Про хибно-компетентність як про глобальне суспільне явище, про зло, яке вона несе. Сьогодні ми будемо говорити з паном Зиновієм Бокійчуком. Для моїх глядачів пан Зиновій вже знайомий, ми з ним говорили про такі глибокі суспільно-політичні теми. І от, власне, у нас випала нагода, ми продовжуємо цю розмову. І, власне, пан Зиновій, слово вам. Що таке хибнокомпетентність, як воно з'явилось?
А в дванадцятому році цей оксюморон, фактично цей оксюморон, ввів в обіг е, доктор медичних наук, мій земляк зі Львова Олександр Фільц, професор психіатрії. Наголошую на цьому.
Психіатрії.
Так, тобто це ну, не просто якась людина, яка придумала якісь е, поєднання слів двох, які фактично є, ну, протилежними. Хибний і компетентний – це, це протилежні явища. Ось він їх поєднав. І це поняття якнайкраще виражає стан сьогоднішнього суспільства, особливо стан е, чиновництва в Україні, тим, е, тих, кого, кому ми доручили, довірили е, управляти країною, як тим великим кораблем під назвою Україна.
Можливо, навіть не тільки чиновництво, а в цілому основної маси політикуму, експертів, журналістів. Насправді, думаю, це явище трохи ширше.
Безумовно, ми вже сказали, що це є явище суспільне, воно не притаманне там лише одним чиновникам, а журналістам притаманне, не притаманне. Тобто тут треба в самому широкому розумінні трактувати це поняття.
А в чому полягає суть хибнокомпетентності?
Е, напевно, треба почати з того, що м, слід розмежовувати такі, такі поняття, як е, інформація і знання. Нас дуже часто йде підміна цими поняттями. Е, пастка полягає в тому, що коли немає достатнього рівня знань, то правильно сприйняти інформацію є просто неможливо. Вона викривляється, і це відкриває двері для маніпулювання людьми в суспільстві. То, що в нас відбувається зараз кругом, нам якісь відосики видають е, за знання, це не є знання, це навіть, і навіть не повна інформація, то дуже часто навіть брехлива інформація.
Це лозунги, які використовують в своїх цілях.
А нам гасла, гасла, які, які вкидаються, і е, вони забирають ресурс суспільства, ресурс часу в першу чергу. Вони відволікають увагу, і в результаті на вихлопі ми отримуємо нічого.
Ну, фактично, якщо б ми зараз аналізували Зеленського і всю команду, яку він привів до влади, ну, практично там всі хибно компетентні. Знаєте, мені в голову зразу приклад приходить е, Коли нам малювали там експерта-технократа, прем'єр-міністра, першого прем'єра Зеленського, Гончарука.
Який далі самоката не пішов.
Ну, дальше самоката то він не пішов, це одне, але в розмовах, записаних таємно в Кабінеті міністрів, він сам признавався, що він не розбирається в економіці, тільки щось там читав з Кейнса, і при тому його в всіх рекламах показували як такого, от, на нове, новорічне привітання: бажаю вам щастя, а щастя в макроекономічних показниках. От така розумна, <laughs> нібито, на перший погляд, розумна теза від нього.
Залишається лише поспівчувати.
Фактично, з допомогою хибнокомпетентності нам популяризують речі, які на загал є абсолютно шкідливі для України, які не відповідають українським інтересам. Проте, ну, всі їх дуже-дуже активно обговорюють. От, до прикладу, одне із таких гасел – це розпродаж всього. От тотальна прихватизація навіть зараз, під час війни, ну, абсурд.
Ну, це подається як е, відкриття ринку землі. Е, насправді, ну, не тільки землі.
Ну, не тільки землі.
Тобто зараз саме гостре і саме болюче питання саме ринок землі. Нам це подається як відкриття ринку землі. Тобто е, е, визнання е, сільськогосподарської землі товаром це зовсім не означає, що в нас утворився ринок сільськогосподарської землі. Е, з якого дива він би мав утворитися? В нас що, є ринок енергоносіїв чи вуглеводнів? Їх же немає в Україні. Ціноутворення е, абсолютно непрозоре. Тобто це свідчить про те, що ринкових умов немає. То з якого дива має утворитися ринок землі?
Ну, цей ринок землі створений не для того, щоб українці купили землю, а для того, щоб продали.
А, ми розуміємо. Ну, ну, то ми знову ж таки повертаємося до хибної компетентності. Тоді вже треба говорити про хибну компетентність кожного, хто називає себе українцем, який не може розпізнати в цих вкидах то, що в такий спосіб, як ви кажете, любите казати, політико-економічними методами нас забирають з-під ніг землю, на якій ми живемо, і, і що ж ми залишимо тоді нашим дітям, внукам?
Абсолютно, абсолютно. Ну, це лише один із прикладів. Інший приклад зараз дуже болючий – війна. Що нам розповідали до війни? Тези стосовно оборони, витрат на оборону, ще щось. І як зараз люди, які насправді не мають ніякого відношення до війни, на єдиному зеленому марафоні стали експертами з воєнних питань.
Ви знаєте, пане Назар, навіть немає сенсу розглядати і аналізувати дії цієї влади. Що би ми зараз не робили, як би ми це не казали, хай кожен поставить перед собою питання, чи він зможе відновити довіру до цієї зеленої влади. Якщо не зможе, цю зелену владу треба, її треба позбуватися, треба щось робити. Я, я, я не закликаю до якихось там революцій чи чогось подібного, але треба почати усвідомлювати і готуватися до того, що в нас, ну, в скорому майбутньому будуть вибори. І з чим ми на ці вибори прийдемо, з яким розумінням суспільних процесів ми пройдемо, як Як кожен з нас уявляє собі майбутнє України? Це поняття треба узгоджувати, починати між собою.
І от якраз в цьому місці, з приводу узгодження України майбутнього, ви згадали про можливі вибори. Може бути. Але ви знаєте, мої знайомі, ну це не репрезентативно відносно всіх воїнів, але я багато з ким спілкуюся, маю багато друзів з тих, які безпосередньо зараз воюють. Вони всі прихильники тези, що після війни, після української перемоги нас чекає ще одна війна всередині. В будь-якому випадку, незалежно від того, чи вибори, чи через ще одна війна і очищення від внутрішнього ворога, питання України майбутнього, якою вона має бути, на яких принципах воно буде стояти.
Ну, це, звичайно, є дуже, дуже важливо і в той же час досить складно, але ми повинні е, звертатися до досвіду людства, до великого досвіду, а цей досвід каже, що неможливо перемогти зовнішнього ворога, доки внутрішній не переможений. Тому я сам себе налаштовую так, щоб не плекати жодних ілюзій про перемогу мілітарну України. Вона, ну, теоретично, гіпотетично неможлива, поки ми не наведемо лад власній хаті. Ну, треба, треба реально дивитися на речі. Треба перестати жити ілюзіями, треба реально е, покладатися на свої сили. Е, президент Чехії, який вибраний зовсім недавно, уже дав перший меседж, що підтримка західного світу Україні буде спадати, і вона дійсно буде спадати, і Європа втомилася, і вона має достатньо своїх проблем. А в той же час економіка України на рейки війни так ніхто і це питання і не збирався її ставити на рейки війни.
Ну і навіть в питаннях забезпечення нашої армії, Збройних сил України, вже пройшло дуже багато часу з моменту, як генерал Залужний і генерал Забродський випустили свою статтю, яка була надрукована в тому числі англійською мовою в всіх провідних виданнях світу, де вони, ну, фактично ця стаття була не стільки для внутрішнього ринку, так би мовити, українського, скільки для зовнішнього, але вони там акцентують увагу, що ми повинні е, переходити на максимальне самозабезпечення в військових, наприклад, речах, снаряди, ракети, там, озброєння там, і так далі. Але ж цього всього в плані економіки також не робиться.
Ну, е, генерал Залужний, як ніхто, напевно, добре розуміє, що ця війна – це не є спринт, це є марафон. І тут треба розраховувати свої сили, і треба думати, чим ці сили в процесі цього марафону підживлювати. Він все прекрасно, чудово розуміє. Якщо ми не, не, не почнемо в себе в Україні виготовляти ті ж дрони, от, от є статистика, яка зараз, скільки дронів випускається в Україні?
Ну, є інформація, як коли в серпні чи вересні минулого року наш міністр золотояйцевий, я не знаю, як його назвати, міністр оборони, а пан Резніков пообіцяв, що от буде дрон, який летить на тисячу кілометрів і долетить до Москви. Це серпень чи вересень минулого року, досі його немає.
Я знов повторюю, я знов повторюю своє запитання, чи довіряємо ми цій владі? Якщо ми не довіряємо, то облишмо її обсуждати, обговорювати. З неї найбільше користі буде тоді, коли вона нічого не буде робити. Тому що все, що вона робить, воно чомусь обертається проти України і проти українців.
Добре, давайте повернемось до України майбутнього. Якою вона повинна бути з точки зору того, що ми повинні відкинути хибно-компетентність і нав'язані нею певні стереотипи. В першу чергу з приводу влади і власності, як ключових елементів політики.
Я думаю, що найбільшим ключовим елементом всіх суспільних процесів і політики в тому числі є достатня, достатня міра свободи. Всякої, різної, політичної, економічної, культурної. Без цього явища не працює чи дуже погано працює принцип самоорганізації суспільства. Тобто він звужується, він придушується, цей принцип. А саме цей принцип врятував Київ, коли в перші години, перші дні війни кияни взялися за зброю і відстояли своє місто.
Безумовно. Та й не тільки Київ.
І не тільки Київ, той же Чернігів, Суми, Харків.
Суми, Суми відстояли взагалі без, ну, фактично, силами тероборони самоорганізованої. Насправді, це, це яскравий приклад, і так, дійсно, ця свобода – це один із ключових елементів, який повинен бути.
Треба розуміти, що свобода – це є явище е, багатовимірне. Е, звуження свободи, скажімо, е, мас-медійної чи звуження свободи економічної, воно обов'язково тягне за собою звуження свободи як цілісного явища. Це треба собі розуміти як якісь такі сполучені посудини між собою. Пониження рівня в будь-якій посудині понижає рівень свободи в цілому, в загальному.
Так, так, без, безумовно. Причому в даному випадку це є визначальним, власне. Ну, якщо ми говоримо про економіку, про звуження свободи,
Це є визна... Так, це є визначальним. Коли ми бачимо сьогодні е, намагання звузити свободу військових, е, якісь там потуги е, обмежити їхній доступ там до, до співпраці з засобами масової інформації, чи, чи висування їх там на, на, на майбутніх виборах.
так, навіть таке хотіли зареєструвати.
Тобто це є, ну, це ж, ну, хотіли, це робиться вкид і дивиться реакція суспільства. Як суспільство відреагує? Відреагувало гостро, а, ну давай ми ще з тим почекаємо, давай ми щось тут інше зробимо.
Навіть звуження свободи автоводіїв на дорозі різними такими способами, розумієте, там, давай ведемо техогляд для машин, давай ми то, давай. Оце, оці питання якраз зараз, в час війни, вони якраз на часі. От, от, от як тільки ми їх вирішимо, нам перемога зразу гарантована.
От зразу заживем. От тільки щось таке дрібне змінимо, зразу заживем.
А це все йде звуження свободи. Тобто ініціатива людини, відповідальність людини відсувається на другий план. На перший план ставиться казуїстика, якийсь закон, отакий має регулювати, як людина має жити. Ну, ми так може прийти до абсурду. Я завжди задаю питання таке провокаційне, ось, коли люди починають говорити про такі речі, як давай зараз приймемо закон про щастя. От зобов'язуємо всіх бути щасливими. Тоді починають задумуватися, що якийсь сарказм, розумієте, тут починає, до людей починає доходити, що, що ж тут Бокійчук таке говорить. Закон про щастя.
Ну, різні можна указ.
Ну, воно...
Можна прийняти закон, що кожна жінка зобов'язана народити по десять дітей, наприклад.
Ну, ну вже, вже це в Німеччині проходили, там, що кожна жінка повинна німецькому солдату щось там бути зобов'язана.
Тож, насправді, це було би смішно, якби не було так сумно. Давайте на завершення цього нашого сьогоднішнього ефіру. Як подолати хибнокомпетентність? Яка повинна бути внутрішня робота кожного українця, який здатний ці речі усвідомити і після того, можливо, це нести в ширший загал? І що в цілому треба робити в рамках інформаційного поля України?
Е, Треба перестати жонглювати поняттями. Е, Ми якось на зустрічі з вами прийняли таке рішення, щоб в газеті «Сурма», яку ви редагуєте, почати публікувати глосарій термінів і давати визначення тим поняттям, тим сутностям, якими ми зазвичай користуємося в висвітленні тих чи інших процесів, але кожен під цими термінами розуміє щось суто глибоко своє. І тут появляється неузгодженість, появляються суперечки, яких, в принципі, не повинно існувати взагалі в природі. Це, це, так, це заважає консолідації українців.
Простір для маніпуляцій.
Це заважає консолідації їхньої, їхньої ідеї. Цього треба позбутися. Друге, що би я хотів сказати, майбутнє держави визначають не партії, не політики. Майбутнє держави визначають університети. Тому що там готуються люди, там готуються кадри, які потім стають політиками, які потім стають чиновниками. І якщо їхні в голови вкладається викривлене розуміння, світоглядне розуміння, ну, потім важко щось зробити.
Я погоджуюся з тим, що в університетах треба вкладати правильне розуміння, проте цього ж не буде відбуватися до моменту, поки ми не отримаємо нормальну, компетентну владу, українську владу.
Ну, навіть коли ми її ми отримуємо, ось так ні звідки не візьмуться професора, які почнуть, от тридцять років вони давали хибну компетентність, а зараз вони почнуть давати правильну компетентність.
Звичайно. Ну, от якраз в цьому контексті, знаєте, були багато надій покладалося на нового міністра освіти, я до цього ставився, ну так, м'яко кажучи, скептично. Вже зараз він відзначився фотографією з пані Совсун, яка тут дуже прагне легалізацію одностатевих шлюбів, вже відповідний законопроект, антиконституційний зареєстрований, там і так далі. Тобто, в принципі, вже ми можемо більш-менш розуміти, куди буде рухатись наша теперішня освіта.
Я думаю, що все-таки університети повинні отримати більше свободи, більше самостійності. Звичайно, в результаті цього їх, напевно, стане дещо менше, ніж є на сьогодні. Але разом з тим, тобто це перетікання кількості в якість. Повин, цей, цей процес повинен, повинен почати відбутися, і всяких міністрів е, повинно бути в тому процесі якнайменше. Ось це є також свобода.
Ну і з приводу інформаційного поля, як глобально в інформаційному полі протидіяти? Коли провідні ЗМІ в цьому, м'яко кажучи, не зацікавлені, тому що їхні власники зацікавлені в іншому.
Ну, е, не витрачати час на провідні ЗМІ. <laughs> Це ж просто.
Вимкнути зомбоящик.
Вимкнути зомбоящик, тому що він шкодить, він забирає час, він забирає наш, наш ресурс.
По суті, самоосвіта, вибрані джерела інформації, максимальна здатність до самоаналізу.
За то же саме задаватися питанням, чи довіряю я цьому зомбоящику, чи довіряю я тому уряду, який фінансує цей зомбоящик. Якщо я їм не довіряю, ну то чоловіче добрий, там нічого шукати об'єктивну інформацію.
І навіть в нібито, насправді, на перший погляд таких добрих і хороших речах, там будуть такі закладки, які потрібні саме їм.
Ну, на превеликий жаль, ніхто не має індульгенції від помилки. Ні я, ні ви, ні будь-хто. Але вся, весь фокус полягає в тому, щоб вміти ці помилки визнавати і вміти їх виправляти.
Дякую вам за сьогоднішнє спілкування. Прошу глядачів про зворотній зв'язок.
Дякую вам, пане Назар.
Теми не банальні, теми не очевидні, але вони дуже потрібні для саморозвитку, для зростання, усвідомленого зростання усвідомленої частини українського суспільства. Перепрошую за тавтологію, але вона тут дуже доречна насправді. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, поширити його своїм друзям, мислячим українцям. Нас повинно ставати набагато більше. Подолати хибно-компетентність на центральному рівні ми не можемо, але кожен на своєму, поки що не можемо, але кожен на своєму рівні здатний їй багато чого протиставити. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.